Те, що зроблено закладами нашого району, ми так не вияємо. Ми все це робимо кожного дня. Кожного дня. Я директор, як директор школи приймаю дітей з зон АТО, Луга- Д- ДНР і ЛНР. Я хочу сказати, що ми перші їх, цих дітей опікаємо.
Яких ЛНР, ДНР? Депутат.
А ви визнаєте ЛНР і ДНР?
Ні, не я
Зоны беженцев.
Ні, ви, ви сказали, що ЛНР і ДНР.
Там, де ЛНР і ДНР, отсюда приїжджають діти.
А це А це що, республіки чи
Із ДНР, ЛНР діти приїжджають. Голова Жовтневої ради, алло.
Це терористичні організації чи що? Чи ви їх визнаєте республіками? Сядь! Не смій навіть такого казати, якщо ти депутат. Чи вам згадати ваших сепарів, які працюють в школах? В п'ятдесят другій школі, там, де розповідають про Леніна. Я вам успокою. І вашим школам, там, де працюють сепари. Ми збираємо по- інформацію. А де?
Тіма, успокойся, все.
Пішли, вийдемо, поговоримо. Пішли? Я розповім, я розповім багато де. Розповім багато де. Добре?
Давайте Сережу послушаем.
Вирок.
Все, наверное,